Друзі, всім привіт! Зараз я знаходжусь в будинку, якому сто п'ятдесят, здається, років, можливо, навіть і більше. І сьогодні я вам хочу показати квартиру, в якій не робили ремонт із тисяча дев'ятсот сімдесятих років. А можливо, в деяких кімнатах навіть і ще давніше. О, привіт!
Привіт.
Як справи?
Проходь, поки добре.
Отже, Дмитре, привіт! Розкажи, що це за місце, де ми зараз знаходимось, що це за квартира?
Ну, ми знаходимося взагалі в найстарішому будинку на вулиці Великій Житомирській. Це одна із квартир цього будинку. Сам будинок він є пам'яткою історії, архітектури, містобудування. Цій кам'яниці більше ста сімдесяти років на сьогоднішній день виповнилося. І належала вона сім'ї балерини Елеонори Новацької. Фактично ми шукали приміщення для простору, для проведення культурних подій, просвітницьких подій на тему захисту і збереження культурної спадщини. І серед тих варіантів, які ми перебирали, вони були всі такі пластикові, вони були вилизані, вони були, ну, вони були пусті. Тобто зовні будівля була цікава, історична, можливо, і пам'ятка архітектури, так? А, але всередині був якийсь євроремонт, багато пластику. Це все віддавало такою якоюсь сучасністю і не було того історичного духу в приміщенні. І тут серед варіантів нам приглянулося таке приміщення. Нам дуже пощастило, що там останні три роки тут ніхто не жив. Фактично воно до нас дісталося таким, яке воно було при попередніх власниках. А попередні власники – це, власне, ця родина, родина балерини Елеонори Новацької, яка тут жила останні сімдесят років. І більшість меблів, більшість елементів навіть радянського періоду у вигляді шпалер, вони залишилися і вони передають те відчуття і ту епоху, в якій жили ці люди. Це, власне, власне, ті всі події, які ми тут організовували, організовуємо. Простір «Цегла» – це, <laughs> я так люблю хвастатися, що це перший в Україні пам'яткоохоронний хаб. Ми навколо ідеї оцієї просвітницької, збереження захисту культурної спадщини, ми гуртуємо людей, які цікавляться історією, які є архітекторами, істориками, краєзнавцями, які професійно займаються цими питаннями, для того, щоб вони могли знайомитися, спілкуватися і народжувалися якісь нові цікаві ідеї щодо захисту і збереження культурних пам'яток міста.
Дмитро, а розкажи про те, що тут зберіглось. Ось ці, наприклад, меблі. Це від колишніх власників квартири?
Власне, всі меблі, які тут є, які ми можемо бачити, це ті меблі, якими користувалася родина балерини Елеонори Новацької. Зокрема, ця шафа, так як нам розповідали краєзнавці, історики архітектури, це модерн, початок двадцятого століття, приблизно тисяча дев'ятсот п'ятий сьомий роки.
Це ось трюмо тридцятих років, Франція. Ми, правда, його трошки розібрали, тому що потрібно було десь, <laughs> десь організувати місце для капців, для, для взуття. А далі є така шафка, вона теж в стилі модерн виконана, але цей модерн радянського періоду. Ми бачимо, що тут теж такі характерні рослинні елементи, в оздобленні орнаменти є, але вони такі згрублені, вони масивні. І на відміну від тієї шафи, тут вже окремі дверки, вони не декоровані взагалі нічим. Цікаво і наповнення цієї шафки. У нас тут у нас в шафі зберігається справжній скелет справжнього піаніно початку двадцятого століття. Піаніно до нас потрапило в хорошому візуальному стані, але воно абсолютно було нефункціональне. Судячи з усього, попередні власники, можливо, його не використовували тривалий час, можливо, воно падало, десь там були якісь ушкодження, і в результаті в нас був дуже красивий елемент декору. От можна подивитися на ці знімні панелі, теж в стилі модерн виконані з такими теж рослинними елементами. Це все Німеччина, тисяча дев'ятсот п'ятий рік. Все дуже красиво, але абсолютно нефункціональне. Ми вирішили взятися за те, щоб відреставрувати це піаніно. Це був такий перший наш виклик в просторі Цегла, оскільки вся ідея простору, вона нічого нового не привносити, а розвивати і збагачувати те, що тут уже знаходиться. Коли ми почали реставрацію цього піаніно, головна проблема, яка була, це внутрішня арфа. Внутрішня арфа оригінальна, чугунна. І на ній було декілька тріщин. Ось одна з них заварена, і там ще одна є тріщина заварена. Через ті тріщини, власне, не виходило повноцінно грати на цьому піаніно, і звук викривлений. Ми завезли цю внутрішню арфу, наша співзасновниця Катя її завезла, заварила, і далі ми вже займалися проклейкою ось цих частин. Коли досить довгий час зберігається деревина, воно буває так, що підсихає, розсихається і починається вкриватися ось такими тріщинами.
Ну, давайте.
З проклейкою тут ми завершили, наш архітектор Ілля займався проклейкою цього піаніно. І тепер на черзі, значить, перенести цю чугунну внутрішню арфу у піаніно, і, власне, тоді вже можна буде працювати зі струнами. Знову їх ось воно тут все відмічено, пронумеровано. Так само в шафі те, що я показував, кожна струна, вона проклеєна стікером і з відповідним підписом, звідки, з якої частини вона була взята. По одній струночці ми будемо знову їх сюди повертати, натягувати. Я думаю, що, ну, можливо, через місяць, якраз до Нового року, піаніно зможе заграти.
О, хтось прийшов до нас.
Ага, от якраз зараз і познайомимося ще з кимось.
Так. А хто це до нас прийшов? А.
А це Ілля.
Привіт, привіт.
О, привіт, Ілля, ти піаніно займаєшся, так?
Да, дуже приємно.
А що це?
Це дуже цікава штука.
Я вже бачу, що цікаво.
Що це буде?
Да, да, да. Это изразец.
Ну, як?
Печной с татаркой. Удалось сохранить несколько ручек. Это оконная ручка такая небольшая. И две дверных ручки.
Ну, ручки взагалі в ідеальному стані.
Ну, это я их уже реставрировал, чистил, красил. Вот эту железную пластину я покрасил, чтобы она ржавая не была.
Угу.
Протираем, будем экспонировать. Они такие немножко разные по размеру. Это говорит о том, что их, их в то время делали вручную, то есть это была какая-то фабрика. То есть они сначала отливали все вот эти латунные элементы, потом их, их, их уже дорабатывали, дошлифовывали вручную, подгоняли под, под вот эти ручки, ну именно под валики сами. Вот. Ну и вот так скручивалось на гайках.
Це виходять фотографії родини, яка тут жила декілька поколінь до нинішніх власників. Це балерина, власниця квартири, пані Елеонора Новацька. Це її чоловік Олександр Бальченко, це їхній син і його е, дружина. Тут ще фотографії з відпочинку, де вони там бували, їздили.
Угу.
Це, наскільки не помиляюся, Рига.
А як ви взагалі дізнались, що тут мешкала балерина?
А ми, коли заїхали в цю квартиру, то познаходили дуже багато речей, які належали попереднім власникам. Це і фотографії, і там щоденники, і там якісь записки. До речі, збереглася там у нас в бібліотеці збірка рецептів пані Елеонори. Тобто ми можемо побачити сьогодні там не книгу рецептів, якийсь передрук, там що раніше готували в Kyiv, а жива книга рецептів людей, які тут жили там п'ятдесят років тому, і які, ну, знову ж таки, отримали ці рецепти від інших людей, які ще раніше жили в Kyiv.
Угу. Угу.
У нас навіть влітку був окремий київський гастровечір, коли ми готували якраз ті страви, які, рецепт яких ми знайшли в цій квартирі. Це вентиляційний е, лючок. І ось так він працює та відчиняється, закривається. Це раніше була система кондиціонування у таких от старих будинках, дореволюційних ще. Це не звідси, це з вулиці Січових Стрільців, там один з будинків знесли і вдалося врятувати ось такий артефакт, який залишився е, після рухів ковша ескаватора. А власне, такий самий вентиляційний лючок є і в цій квартирі, можу показати, от в цій кімнаті він знаходиться.
Угу.
Ось, власне, вентиляційний лючок, який ми могли бачити в тій кімнаті в розібраному вигляді. Ось так він виглядає вживу. Відкривається оцей лючок, там всередині стіни іде такий продих, він іде через усі поверхи. Ну, зараз ми на другому поверсі, зверху ще є один поверх, він через третій так само проходить і виходить назовні таким е, маленьким вентиляційним вічком. Для чого це робиться? Для того, що якщо ми напряму будемо виводити це все, то буде Зворотна тяга, буде холод з вулиці заходити. А так виходить, що відкрили все повітря, там, яке там нам не потрібно, воно виходить вгору, а е, з вулиці оцей холод, оцей сніг, все оце не потрапляє всередину, е, в кімнату, в квартиру. Ось е, так приблизно це виглядає. Це на Вознесенському узвозі. Ззовні ось так виглядає вихід із цієї вентиляційної шахти. Тут проходять всі наші лекції, майстер-класи, презентації книг, покази фільмів, творчі вечори, зустрічі і так далі. Оце у нас е, Черчилль. Ми його знайшли на вулиці Малопідвальній, там є художні майстерні, і, судячи з усього, коли там якогось чергового дядька ліпили, трошки пішла диспропорція ось тут. <laughs> І йому навіть вуха не доліпили, вирішили викинути. Ну, але він нам сподобався, ми вирішили його оселити в цеглі. Ось. Він, правда, любить палити, але я там часто ховаю сигарети, щоб він не курив. Ось фактично сьогодні я приніс фрагмент, я так розумію, комина, який був на вулиці Половецькій. Я думаю, що з цієї хвилини там це теж буде частиною нашого простору. Займе у нього якусь свою частинку. Коли ми тільки відкривали простір, у нас була дуже велика проблема зі стільцями, тому що стільців тут було, ну, три-чотири стільця, а приходить на події людей п'ятнадцять, і двадцять, до тридцяти було людей на окремих заходах. У нас, в принципі, волонтерський проєкт. Одне стуло хороше коштує там шістсот-сімсот гривень, це дуже багато. І як ми вирішили це питання, просто деякі стула нам подарували, нам принесли, а інші стула, наприклад, ось це, наприклад, стуло, воно до нас приїхало з будинку на Цимлянському провулку три. Скандальна забудова на другий день повномасштабного вторгнення почали зносити історичну будівлю на Подолі. Завдяки розголосу призупинили цей демонтаж, але потім протягом другого, третього місяця війни знов повторювали ці спроби знести. І влітку таки дозносили цю будівлю, там залишилось фактично дві стіни від самого будинку. І коли працював ескаватор, то всі меблі, які були всередині, їх повиносили. І завдяки цьому вдалося врятувати, зберегти ось такий один стілець. Фактично будинку вже, на жаль, сьогодні немає, але його життя продовжується в речах, які його наповнювали. Тепер вони частина цього простору. У нас ще є платформа дев'ять і три четверті, тому що у нас тут є вхід якби в цю кімнату лекторію, так? І вхід, власне, через ці двері, але поруч з ними є ще одні двері. Ось ми бачимо, двері є, А виходу з дверей нема. Власне, тут ось просто стіна. Е, в чому секрет? В тому, що е, раніше було в Радянському Союзі така система, називалася уплотнення, коли в одну квартиру заселяли і по чотири, по п'ять е, квартиронаймачів. І виходить, що великі дореволюційні квартири їх ділили на такі менші за рахунок якихось перегородок. Ось тут, власне, по цій лінії, навіть вона ось тут замощена паркетом, по цій лінії проходила межа кімнати. Це така була маленька одна кімнатка, і отам була трошки більша кімнатка. До речі, дуже поширене для Kyiv явище, тому що дуже багато квартир житлового фонду після революції перейшло в комуналки, а потім з комуналок знов повернулося в чиюсь приватну власність. І оця, оця хаотична ситуація з дуже великою кількістю дверей в одній квартирі, вона в багатьох будинках лишилася. Ну, що в нас тут така цікава люстра збереглася в стилі модерн. Мало де такі зараз можна знайти в київських квартирах, але тут вона на диво збереглася. Ну, тут, власне, у нас ванна знаходиться. Це мені просто Емінем подобається, тому Емінема повісили. Він мене мотивує. А тут картина, це моя картина. Я назвав «Київські забудовники». Тут така невеличка алюзія на зворотню еволюцію від Чарльза Дарвіна. Якщо мавпа зуміла еволюціонувати в людину, то людина своїми вчинками і діями може повернутися до стану мавпи. І в нас тут ще є нариси. У Елеонори був чоловік, художник Олександр Бальченко. Судячи з усього, це одна із його набросок, нарисовок. А тут у нас світла немає, але у нас тут є гірлянда. В принципі, тут нічого не робилося. В принципі, для існування простору як така кухня вона не потрібна, тому ми її перетворили на такий міні-бар. Тут у нас є е, теж, е, можна сказати, автентична кавомашина. Вона ще радянського періоду. В літню пору ми готували каву на піску. Раніше такі кавомашини, вони, якщо не помиляюсь, на заводі «Радар» в Kyiv вироблялися. Це от одна з таких автентичних київських кавомашин, зроблених в Kyiv. І що ще цікаво, а, вже з'їли кашу. Е, у нас зазвичай, да, в кав'ярнях є підвішена кава, у нас була підвішена каша. Ну, вже з'їли. Вже з'їли кашу. Е, влітку виходить так, що У нас відкривається вікно і вільний доступ на балкон. На балконі у нас така зона відпочинку, люди спілкуються, можуть взяти каву, чай, якщо якесь свято, тут є вино, лаунж-зона. Досить цікаві килими, ми їх теж тут знайшли, але в них є своя специфічна історія. В Радянському Союзі люди ніколи не жили сьогоднішнім днем. Вони начебто все відкладали на завтра, на потім. Коли вдавалося в епоху дефіциту глобального щось купити, десь дістати, це ховалося на саму вищу полицю шафи і відкладалося, говорили, ой, то на свадьбу, то на похорон, то дітям і так далі і тому подібне. Коли ми зайшли в цю квартиру, ми побачили колосальний клад, ці всі килими, тканини. Це шістдесят другого року, здається, килим, але ми його відкрили з целофану. Ми його просто розгорнули, він отак, як він був куплений, він в такому ж стані дістався нам. І ми подумали, що, в принципі, коли, як не зараз, їх використовувати. Він пролежав шістдесят років, і, <laughs> і ми його відкрили, от наче, наче його тільки що привезли з фабрики, з заводу.
Угу.
А от якраз це така фішечка нашого бару, те, що наш посуд – це історія багатьох-багатьох київських родин. Він весь-весь різний, але в цьому його фішка. Те, що кожен із цих келихів, кожну із е, ось таких е, чашечок, їх приносять нам наші гості або наші лектори. Це частина їхньої історії, це якісь їхні сімейні сервізи або якісь е, келихи, які їм дісталися від е, їхніх батьків або батьків їхніх батьків. І фактично ми можемо е, прямо так відчути в руках та випити е, чаю або вина зі справжньої там е, київської автентики, да, частини історії київських родин, людей, які тут жили і наповнювали це місто.
А що це за залаз? Тут теж щось було, чи це вже просто зроблена виїмка під... під...
Наскільки я розумію, тут був прохід, який з'єднував коридором та, власне, цю частину квартири з тією іншою частиною квартири, але ну, вже в радянський період його просто дошками за- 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 заклали, цей тамбур.
Ми у пам'яткоохоронному просторі «Цегла» організовуємо події, які присвячені збереженню культурної спадщини Kyiv. Відповідно, всі наші події – це квартирники, лекції, презентації книг, навіть одна виставка, суперклас. Все це присвячено тому, щоб об'єднувати всіх небайдужих жителів і жительок Kyiv, і не тільки Kyiv насправді, а тих людей, які цікавляться збереженням спадщини. Це для нас дуже важливо, і саме тому в наших подіях відбуваються різні дуже маленькі, але Дослідження. Наприклад, ось Діма Піров запропонував підготувати воркшоп для того, щоб оцінити, що ми можемо зробити для збереження спадщини. І дуже цікаво відбулося це все, бо прийшли різні активісти, активістки, і не тільки вони, а просто ті, кому було просто цікаво працювати з цим, кому просто не байдуже на наше місто. І ми розбирали тоді, так розмістились по трьом столам і розбирали, як ми можемо зберегти, наприклад, і налагодити культурне життя, як ми можемо займатися управлінням в цій сфері, як ми можемо там займатися якимись інституційними рішеннями. І такі воркшопи, вони дуже важливі, навіть якщо це маленькі групки, але можна знайти дуже цікаві побрейнштормити рішення. Що найпрекрасніше в всіх цих подіях, те, що з'являється дуже багато різних людей. Останнім часом завдяки виставці до нас підключились навіть художники, художниці, і ми постійно спілкувалися про те, як мистецтво може допомогти врятувати Kyiv від знищення культурної нашої спадщини. Прийшли дуже різні люди, і журналісти, і просто дослідники, і звичайні жителі. Їм було цікаво дослідити історію Kyiv, і ми всі разом говорили про те, що можна зробити, а що в наших руках, а чому це важливо, чому, чому це важливо, чому важливо, щоб Kyiv був таким, яким він є, і чому важливо цей дух зберігати. Події бувають ще дуже, ну, деталізовані, наприклад, про вулицю Велика Житомирська, де ми зараз, власне, перебуваємо. Був також у нас благодійний квартирник, і дуже хочеться це повторити. Ось. І, власне, виставка, яка теж була присвячена Татарці та її околицям, теж такий супер цікавий, великий досвід. Надіюсь, що нам вдасться зробити ще щось подібне, бо так само дуже велике ком'юніті в результаті з'являється, і приходять і самі місцеві жителі, і таким чином формується свідома, небайдужа громада, що для нас найважливіше, насправді, як для організації, яка займається збереженням культурної спадщини Kyiv. Ще були дуже цікаві події, з якими я дуже сильно сумую. Це гастровечори, тематичні гастровечори. М-м. Загалом ми просто брали, ну, спочатку все почалося з того, що Олесь Ільченко, він написав книгу «Kyiv Чікен». І ми просто взяли цю збірку рецептів і запропонували нашим гостям приготувати ці страви. І ми підготували, приготували, накрили на стіл, подивилися, як можна відтворити ті рецепти давнини, які зібрав пан Олесь, і чи можна їх відтворити з сучасними продуктами. Пам'ятаєте, у жовтні уламки ракети впали недалеко від Червоного корпусу і пошкодили тоді споруди навколо парку Шевченка. Ми вирішили підготувати благодійні історичні події, присвячені, власне, університету Київському національному. Ми зібрали донати і відправили ці кошти, власне, університету для відновлення цих вікон. Дуже сподіваємося, що кожна маленька, кожна велика подія, яка відбувається тут в цьому просторі, вона зможе об'єднати як можна більше людей, яким не байдуже наше місто, і ми зможемо разом бути свідомою і сильною громадою, тому що тільки разом можна зробити дуже багато корисної і великої справи. Чим більше людей, тим краще. Тому долучайтесь до нас, підписуйтесь. Буду дуже рада вам відповідати на повідомлення. Пишіть ваші пропозиції, ідеї, це все супер вітається.
Я з Дмитром Перовим волонтерила в Печерських котиках, і я займалася ліками, і він мені допомагав. І постійно я, я тримала в голові, що Дмитро Перов – це якийсь суперчувак, який захищає Kyiv, і мені дуже хотілося його підтримати. І якось постійно я бачила, що він наче трошечки не на своєму місці, що він має волонтерити і займатися не ліками, а все ж таки тим, що він дуже любить. І мені хотілося його якось <laughs> перенаправити в цю сторону. Я йому запропонувала створити в рамках Печерських котиків такий окремий напрямок охорона культурної спадщини. Діма дуже оживився, дуже-дуже так якось зрадів. <laughs> І ми почали робити всілякі там лекції невеличкі, проводити от просто про Kyiv, про Печерськ, про те, що відбувається зараз в місті. А ми бачили, що є запит на це, тобто людям хотілося долучатися, людям хотілося це чути, людям хотілося дізнаватися, бо інформації було не так багато і, ну, треба було якось людей <laughs> в це якось занурювати і пояснювати, що відбувається. І в якийсь момент Діма мені каже, що слухай, по-моєму, нам треба якийсь окремий простір уже мати. Просто він, як приклад, навів Урбан п'ятсот. Він каже, от, типу, зібралися інвестори, там вклали по копійчині і створили Урбан п'ятсот. І ми теж так маємо зробити. І це буде називатися «Цегла». Кожна людина буде цеглинкою, і кожна людина принесе, ну, там, умовно, тисячу доларів. <laughs> Чомусь нам здавалося тоді, що це абсолютно реально, <laughs> що всі так дуже охоче погодяться з наших, ну, всі, всі, кому ми це запропонуємо. А врешті-решт вийшло так, що всі, кому б ми не пропонували, казали нам, що слухайте, ну, це дуже багато грошей все ж таки, проект якийсь дуже у вас абстрактний, ніякої конкретики, що за простір, що там буде відбуватися, неясно. <laughs> І, звісно, що ми почали думати, боже, нам потрібна візія, нам потрібен якийсь бізнес-план, все має бути максимально чітко, ну, пропозиція має бути від нас дуже чітка. Але якось, ну, може, вплинуло те, що ми були так уже трошечки виснажені, і ми були якісь такі на межі. <laughs> Ми завжди трошечки на межі, тому що, ну, ця, ця боротьба, вона безкінечна за культурну спадщину, і ти дуже, ну, постійно перегораєш, постійно втомлюєшся. І врешті-решт ми вирішили, що зробимо це вдвох за свій кошт, п'ятдесят на п'ятдесят. І я почала шукати квартиру, і пішла на о ел ікс. <laughs> І знайшла. Я просто вбила там, що у нас є, там, грубо кажучи, там, така-то сума грошей, і нам потрібно в такому-то районі там, Дво-, двокімнатна квартира, умовно. І от таким чином я знайшла цей простір. Це був один із десяти варіантів, він був найдорожчий. Але він був такий найбільш вбитий, найбільш такий автентичний. І ми прийшли сюди дивитися цю квартиру і просто, ну, були, були настільки вражені тим, в якому вона стані. Тобто нас, нас не злякали ці тріщини, нас не злякало те, що тут все так <laughs> ну, на ладан дихає, але е, ми зможемо спробувати це відреставрувати частково. Десь ми спробуємо дослідити, чи розкриваються тріщини. Може, ми зможемо поставити сюди на тріщини маячки. І почали якось поступово прибирати, поступово долучати нових-нових людей, які прийшли і допомогли нам оживити це місце. Винесли купу сміття, врятували купу речей, <laughs> які були в сміттєвих пакетах. І, а, ну, ці речі ніхто не цінував, ці речі просто, ну, як зазвичай люди йдуть, все, речі вже нікому не потрібні, тим більше, якщо не залишилось спадкоємців. Ми вирішили, що це важливо, дістали це все з мішків, <laughs> відмили і почали проводити перші наші події. Зараз ця квартира належить людині, яка не є спадкоємцем балерини Елеонори Новацької. Там ідуть якісь суди, тобто там є якісь питаннячка. Тобто цей простір, він так завис і, ну, щось відбувається з ним. Хто буде власником далі, невідомо. Але зараз ми ловимо момент, що ми можемо бути тут і робимо по максимуму. От просто поки ми живі і поки живий цей простір. І я вірю, що нові власники, які колись тут з'являться, що вони все ж таки оцінять те, що тут є, і вони зможуть класно це відреставрувати. Я, я мрію про це.